Життя в Харкові триває, попри все. Містяни, бізнес, міська влада, комунальники і громадські організації щодня роблять свій внесок. Поки місто тримається і працює, свою справу щоденно робить і благодійний фонд «Діти допомагають дітям», який не тільки намагається вирішувати проблеми дітей з патронатних чи малозабезпечених сімей, а й надає допомогу військовим.
Якщо казати про військових, це все, що ми можемо надати по своїм силам, ми їм надаємо. Це може бути маскувальні сітки, це може бути провізія якась, це може бути якась техніка, яку вони потребують. Проводимо збори і те, що ми можемо придбати по своїх силах, ми їм передаємо. Якщо це про допомогу дітям, наразі у нас є проект такий «Вдягни дитину». Ми обираємо сім'ї, які дійсно потребують допомоги, закупаємо для дітей нові речі. Я заакцентую самі нові, тому що деякі діти, на жаль, сім'ям, яким ми вже допомагали, діти не знають навіть, що таке нова річ. І тому для нас це дуже важливо, радісно подарувати дітям такі емоції. Деякі з цих дітей перший раз були у магазині, де можна купити речі.
Також фонд проводить літні збори для дітей. У цьому році було організовано дві зміни – дитяча та підліткова. Благодійники зазначили, було багато дітей, чиї батьки або загинули на фронті, або є безвісти зниклими, або досі служать.
Дуже багато дітей ми бачимо, як на них повпливала саме війна. Це діти з якимось порушеннями розвитку, вже, на жаль, із-за війни. Наприклад, під час війни з'явився у дитини енурез після постійних обстрілів. Це діти з Ес Де Ве Ге, тобто дуже багато дітей зараз вони потребують цієї допомоги, і ми намагаємося хоч якось допомогти дітям під час війни, щоб вони забули, що йде війна, просто відпочили, провели веселий час, знайшли нових друзів та змогли якось відкрити в собі щось нове.
Харків – місто, яке часто зазнає обстрілів. Це не може не впливати на роботу волонтерів, зокрема на їхній моральний дух. Але, не дивлячись на це, ті, хто працюють у Харкові, не втрачають мотивацію продовжувати свою роботу в місті.
Таке було гасло, да, з'явилося під час війни в Харкові, знову воно отримало нове життя, якщо не ми, то хто? І це для нас наш девіз кожного дня, якщо не ми, то хто? Я розумію, що дуже багато волонтерів, благодійних фондів, і це круто, і круто, коли таких організацій буде ще більше, тому що війна триває, люди потребують допомоги, військові потребують підтримки, хлопці, які повертаються з фронту, вони потребують підтримки, і тому ми будемо йти вперед, робити надалі те, що ми робимо.
Найбільшою проблемою для громадських об'єднань є фінансування, тому що здебільшого вони працюють за рахунок донатів від людей. Але війна йде вже четвертий рік. Хтось виїхав, хтось загинув, хтось втратив годувальника. Фінансові можливості українців зменшуються.
Не один раз чув від людей, що донат або як, якийсь внесок в двадцять-п'ятдесят гривень він нічого не коштує. Він коштує, він вартує. У нас зараз є такий проєкт, ми запустили це антистрес іграшки для військових, які допомагає навіть розробляти кінцівки рук після травм. І це недорога річ, вона коштує сорок гривень. І хтось каже, сорок гривень – це не гроші, але сорок гривень, які внесені на цю річ, це для когось робота кінцівок. Тобто кожен найменший донат, він дуже важливий.
І не тільки донатами живе Харків. Щоденна робота комунальників, працюючі магазини та культурні заходи, хоча і в укриттях, але все це є. І все це Харків сьогодення. Саме тому більшість харків'ян залишаються у місті і нікуди їхати не планують, бо це їхнє місто.
Ми любимо своє місто. Я багато де був в різних містах України, Європи. Але Харків – це Харків. Харків – це любов, Харків – це серце, Харків – це життя, наше життя тут.
Анна Дзядик, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Харків. Новини.